Ну що ж, любі друзі, а звірства Т Ц К таки продовжуються. Про що я? В Харкові п'ятнадцять ТЦКшників напали на жінку з У Б Д і на хлопця, а поліцейські просто стояли і дивилися. Зараз про це поговоримо. З вас лайк, репост, підписочка. YouTube канал в шапці профіля, там є посилання. Нажимаєте, переходите на YouTube канал. Дивіться, дуже багато є відео, підписуйтесь. Отже, е, як розповідає сестра, вони з братом хотіли поїхати по магазинам, вперлися в блокпост, але щоб избежать, ну, по избежання проблем, розвернулися, поїхали об'їхати. Їх підперло ззаді поліцейська машина, а спереді вже зустрічали ТЦКшники. І говорить, п'ятнадцять чоловік вийшло, п'ятнадцять. Після того, як ТЦКшник вистрелив у брата, брат почав тікати. Він втік. А що зробили ТЦКшники? Вони вернулися назад і побили машину. п'ятнадцять чоловік, п'ятнадцять. Навіщо їх скільки? Це що, О П Г уже? Ну, це їх п'ятнадцять чоловік, плюс поліцейські, які стоять, дивляться, як ті безчинствують до громадян. Тим більше, е, сестра говорить, показувала У Б Д, вона е, військова. Вона каже, нам по барабану на, на, на твоє У Б Д. Ну, вони так казали, не хочу матюкатися. І що, до, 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 доки це воно буде продовжуватися? А наша влада мовчить, мовчить, нічого не говорять. Абсолютно, їх, напевно, це устраює. Доки це свавілля буде продов- ну, продовжуватися, кого, коли когось із них покарають. Це все йде от, от безкарності, ну, що їх не карають, абсолютно нікого. Напишіть в коментарях, ви знаєте, хоч когось покарали за такі безчинства. Я не проти мобілізації, ніяк, ні в коїм разі. На нас страшенний ворог напав. Ну не таким чином, не такими звірствами. От подивіться, що вони роблять. Оповіщення, вони руки ламають, ноги ламають людям, тянуть. Коли це скінчиться? І вже військові звертаються до них, що не везіть нам, вони каліки, замініть їх, наприклад, ну, ними, цими, кого, ну, мобілізують, тих, хто зараз в, ти- в тилових частинах. Ну, вроді би, визвали міліцію, відкрите кримінальне провадження, гільзу забрали. Ну, як ви думаєте, когось покарають? Пишіть в коментарях.